Вітаємо всіх, хто нас дивиться! В ефірі програма «Податки очима студентів податкового коледжу». І ми його ведучі Івасюк Віталій.
Та Фурман Аліна.
Сьогодні ми будемо розбиратися, за що і скільки ми платимо. Російська імператриця Катерина Велика Друга сказала: податки для держави – це те ж саме, що вітрила для корабля. Вони служать для того, щоб швидше вести його в гавань, а не тому, щоб завалити його. Або тримати у відкритому морі, щоб навіки потопити його.
Перерахунок доходів, з яких потрібно платити податок, займає цілих чотири сторінки. Радує те, що список доходів, що не оподатковується, все ж таки довший і займає шість сторінок у податковому кодексі.
Давайте з'ясуємо, за що і коли ми винні державі. Деякі податки сплачуються без нашої участі, зокрема податок заробітну плату. За нас це робить бухгалтер. До сплати інших податкова служба регулярно висилає повідомлення рішення. Саме так сплачується плата за землю. Якщо ви володієте або користуєтесь земельною ділянкою, кожного року повинні отримувати повідомлення з вказаною сумою. Третій варіант, коли ви самостійно повинні розрахуватися і сплатити податок.
Якщо квитанція від податкової не прийшла до першого липня, це означає, що квитанція, можливо, втратилась на пошті. Але це не означає, що втрачається і ваш борг. Тим більше вам нараховують пеню і штраф у сумі десять відсотків від суми боргу за прострочку до тридцяти днів і двадцять відсотків за несвоєчасну сплату більше як тридцять днів. Якщо ви повинні були подати декларацію про доходи і сплатити податок і не зробили цього своєчасно, за це несеться адміністративна відповідальність у сумі від п'ятдесяти одної до ста тридцяти шести гривень штрафу.
Можемо зробити висновки. У випадку, коли вам вже нарахували податок, вам загрожує сплата великого штрафу. У випадку, якщо ви самі нараховували податок при подачі декларації про доходи, але з якихось причин не зробили цього, вам загрожує штраф поменше. Як казав великий Данінос, ви можете не помітити, що у вас все добре, але податкова обов'язково нагадає вам це.
Давайте з'ясуємо, коли ще стягуються податки, які згідно статей сто шістдесят два та сто сімдесят дев'ять Податкового кодексу ви повинні сплатити. З заробітної плати кожного місяця п'ятнадцять-сімнадцять відсотків зарплати сплачується продавцем, десять відсотків для деяких особливо тяжких професій. Від продажу майна, якщо продати будинок, квартиру або землю раніше, ніж через три роки після придбання, з вас візьмуть п'ять відсотків його вартості. Наприклад, ви продаєте квартиру у центрі Кам'янця-Подільського у суму триста тисяч гривень через два роки після купівлі. Податок становитиме п'ять відсотків від суми – п'ятнадцять тисяч гривень. Важливо, при продажу транспортних засобів податок не стягується, якщо ви продаєте не більше одного авто, мотоцикла, скутера чи вантажівки в рік.
Наступне – виграш в лотереї. Отримали приз дорожче п'ятдесят Мінімальних заробітних плат сплатіть п'ятнадцять відсотків його вартості. Розрахунок. Наприклад, ви виграли в лотерею сто п'ятдесят тисяч гривень. Податок сто тридцять сім тисяч шістсот сорок гривень, утримується п'ятнадцять відсотків, це становить двадцять тисяч шістсот сорок шість гривень. З того, що залишилося, сто п'ятдесят тисяч мінус сто тридцять сім тисяч шістсот сорок гривень дорівнює дванадцять тисяч триста шістдесят гривень. Утримується сімнадцять відсотків, що становить дві тисячі сто одну гривню. Разом загальний прибутковий податок від виграшу складе шістсот сорок шість плюс дві тисячі сто одну гривню дорівнює двадцять дві тисячі сімсот сорок сім гривень. Важливо! Ставка податку в п'ятнадцять або сімнадцять відсотків застосовується тільки для розіграшів державних і недержавних грошових лотерей. В інших випадках виграші будуть оподатковуватися подвійною податковою ставкою тридцять та тридцять чотири відсотки.
Наступне. Прибуток від вкладів. Якщо у вас є депозитний або поточний вклад в банку, віддасте податок п'ять відсотків з прибутку. Розрахунок. Ви вирішили покласти десять тисяч гривень під дев'ятнадцять відсотків річних. Ваш прибуток по вкладу тисяча дев'ятсот гривень. Податок п'ять відсотків від тисячі дев'ятисот гривень становитиме дев'яносто п'ять гривень.
Розглянемо податок на спадщину. Якщо спадок дістався від членів сім'ї першого ступеня споріднення, наприклад, чоловік, жінка, діти, батьки, податок сплачувати не потрібно. Отримали спадок від інших людей, готуйтесь сплатити п'ятивідсотковий від загальної суми майна. А якщо пощастило отримати спадок з-за кордону, віддати державі прийдеться п'ятнадцять або ж сімнадцять відсотків. Ми розглянули сплату прямих податків, які сплачуються чітко визначеним податковим кодексом суб'єктами господарювання. Коли ви купуєте товар, ви отримуєте чек, в якому окрім суми до оплати пишеться П Д В, яке становить двадцять відсотків. Тобто ви сплачуєте податок на додану вартість кожного разу, коли здійснюєте покупку.
Акцизний податок. Кожного разу, коли ви купляєте підакцизні товари, а саме цигарки, спиртові напої, пиво, автомобілі, ви сплачуєте акцизний податок. Чим вищий акциз, тим вища ціна на цих товарів. Висновок. Податковий тягар лягає на вас, і це негативно впливає на ваш сімейний бюджет. Згідно Митного кодексу України, який набрав чинності з першого червня дві тисячі дванадцятого року, перевозити товари через митний кордон або пересилати поштою без сплати податків і митних платежів дозволяється на суму, яка не перевищує п'ятсот доларів США. Якщо літаком, то на суму тисячу доларів США.
Хочу зауважити, що акцизний податок сплачується водіями при купівлі бензину на автозаправках. Акциз вкладений в ціну бензину. Якщо піднімається ціна на бензин, то й ви сплачуєте більше. Хто більше їздить, той частіше заправляється і, відповідно, більше сплачує. У дві тисячі дванадцятому році кожен водій сплатив у казну держави тисяча дев'ятсот гривень. Як ви вважаєте, це багато чи мало?
Отже, кожен з вас може зробити висновок, чи багато ми платимо податків. Зрозуміло, що жити в державі і бути вільним від держави неможливо. Інше питання, що робить держава для того, щоб зменшити податкове навантаження? Але це вже зовсім інше питання.
Закінчити нашу зустріч хочеться словами Бенджаміна Франкліна, відомого американського державного діяча, автора Декларації незалежності США та Конституції. У житті неминучі дві речі – смерть та податки.
На цій оптимістичній ноті з вами прощається Фурман Аліна.
Та Івасюк Віталій.
До нових зустрічей!